Та хватит собой любоваться, мені хочеться. У мене нема рідних. У мене з рідних сестра і мама. Спасибо, Александра. Спасибо, Ира. Спасибо, Людмила.
Алла. Алла приходила.
Які мої рідні?
Алла.
Сестра і
Що?
Алла приходила.
мама.
Не поняла.
Алла приходила.
А що дяжка буде перше?
А,
А що Гена мій рідний?
Потом.
Це муж моєї сестри.
Алла приходила.
а приходила, ну не сказала, скільки мені.
Угу. Я отдала.
А?
Я отдала.
Скільки на Ну, яка разниця?
Потом.
Тарілку принесла тобі?
Да.
Ні?
Да.
Принесла.
А мама все помне своє. Щоб нічого не...
А я що ти прийшла, послухай.
Вона така все, да? От вона лишнє віддасть сюди. Каже, забир...
Я, вона
забирай,
І сама
приходила,
забирай.
тобі дав телефон, і ти пішла туди.
приход, приходила Алла, і я її гостила цими, вона, ой, так пахне розтрьопками. Вона мені вчора, вона тарілку принесла. Кажу, принесе.
Сейчас будемо їхати, а.
Сяду на ваше місто. Угу.
Ого. Ого, кабан бородатый. Спасибо, Татьяна. Привет. Удачи тебе, твоей семье. Спасибо, Юрий. Ладно, ребятки, буду заканчивать. Спасибо вам за время нормальным людям. А ненормальні йдіть нахер. Так Едічка не тут живе. Спитали, воюють. Едічка, що тут буде воювати, чи що? Ну, Рашки живе. Все, до побачення, телебачення. Хорошого вам дня. Спасибо і вам. До зустрічі в Тіктоці. Дякую. Спасибо за прямой эфир и вам спасибо. Пока. Надя казала, секс її не цікавить. Казати і робити це різні вещи. Казала, мазала. До побачення.
Сміх.
Жду, Вова. Спасибо.
Сміх люди.
Давайте, пока. Я доволен авто, да, мне нравится. Пока.